Концерт майстрів мистецтв України!» І ми запрошуємо на цю сцену ведучих концертної програми. Заслужений артист України Петро Мага та Маша Орлова. Ще раз колеги. Доброго дня, вітаємо всіх Черкащан! З Днем Незалежності щастя, здоров'я, радості, добра, щоб кожен день у вас був таким світлим і радісним, як сьогоднішній. У нас за сценарієм в цьому місці бурхливі оплески. Зі святом вас черкаси! Черкащине. Унікальний край пісень і золота зерна. А ще кажуть, що хто у цьому краї хоч раз побуває, то потім говорить, що кращого у всьому світі просто немає. немає. Вітайте! Нашу святкову програму заводить настрої Черкаський академічний заслужений український народний хор, художній керівник, заслужений діяч мистецтв України Леонід Трофименко. Вітальна